Вітаємо в наймолодшому з центрів Люмос, який знаходиться на селищі Котовського. Давайте знайомитися ближче. Оптика Люмос на Заболотного – це можливість пройти ретельне обстеження за будь-яких скарг та сумнівів щодо стану своїх очей для усіх мешканців селища Котовського. Діагностика зору в Люмос проходить на найсучаснішому обладнанні безконтактно, швидко та безболісно. В нашому центрі є кабінети діагностики та апаратного лікування. Оптика Люмос має найбільший асортимент оправ відомих брендів та їх найновіші колекції. Більше не потрібно їхати в інші райони Одеси для того, щоб пройти діагностику та отримати кваліфіковану консультацію. Ми надаємо повний комплекс офтальмологічних послуг на вулиці Заболотного, тридцять три, дріб один. Будемо раді вас бачити!